Доброго дня, учні четвертого класу! Тема сьогоднішнього уроку – організація роботи цифрового пристрою. Ви сьогодні дізнаєтеся, що таке дані та якими вони бувають, як дані опрацьовуються комп'ютером. Не забувайте дотримуватися правил роботи з комп'ютером. Ти вже знаєш, що інформацію людина може запам'ятати або зберегти на певному носії. При цьому зберігається не сам предмет або явище, а дані про нього. Розрізняють числові дані, текстові дані, графічні дані, звукові дані, відеодані, геодані. Наприклад, у магазині ти можеш з етикетки прочитати такі дані про товар: ціна, числові дані, дата виготовлення, дані про число, місяць і рік, назва, текстові дані, розмір, числові дані, виробник, текстові дані. А також можна встановити колір і форму товару, це вже будуть графічні дані. Дані – це сукупність відомостей, що зафіксовані на деякому носії для зберігання, передавання і опрацювання. Цікавинка. Термін «дані» походить від англійського слова «дата», тобто факт. Прикладами носіїв даних є папір, диски, карти пам'яті тощо. Наприклад, коли легкоатлетка перетинає фінішну смугу, то результат визначається за допомогою секундоміра, числові дані, відеокамери, відеозображення, відеодані, фотокамер, фотознімки, графічні дані, записом у протоколі, це вже текстові дані. Коли судді приймають рішення щодо визнання переможця змагань, у яких брали участь спортсмен чи спортсменка, зафіксовані дані перетворюються в інформацію, яку кожен може трактувати по-різному. Наприклад, переможець трактує інформацію про його сходження на п'єдестал, спортсмен – про його шанси на перемогу у наступних забігах, суддя – про завершення змагання.
Дані фіксуються не тільки за допомогою органів чуття людини, а й за допомогою різних пристроїв. Відшукати адресу, вулицю, будинок або навіть і людину сьогодні можна за допомогою навігаторів. Дані про місцезнаходження автомобіля, геодані, які отримуються із супутника, перетворюються у графічні дані про карту руху, звукові дані про наближення повороту, числові дані про максимально допустиму швидкість на ділянці дороги. Водій, який опрацьовує такі дані, швидко орієнтується на невідомій місцевості. Комп'ютер – це універсальний пристрій для роботи з даними. До його складу входять різні пристрої, такі як пристрої введення даних – це мишка і клавіатура, пристрої опрацювання даних – це процесор, пристрої зберігання даних – флешка, дисковод, карта пам'яті, пристрої виведення даних, монітор, колонки, принтер. Щоб дані можна було опрацьовувати, їх вводять за допомогою пристроїв введення. Для введення текстових або числових даних використовують клавіатуру. Графічні дані вводяться за допомогою сканера. Для переносних комп'ютерів можуть бути використані проекційні клавіатури. Звукові дані вводять за допомогою мікрофона, відеодані вводять за допомогою веб-камери. Роботою всіх пристроїв комп'ютера, здійсненням обчислень і опрацюванням даних управляє процесор. Від його обчислювальної потужності здебільшого і залежить продуктивність комп'ютера. Саме тому процесор називають електронним мозоком комп'ютера. Процесор розміщено на спеціальній платі в системному блоці. Дані, які надходять в комп'ютер, перетворюються в сигнали. Так, наприклад, у разі натиснення деякої клавіші від клавіатури надходить електричний сигнал процесору про те, яка саме клавіша була натиснута. Процесор опрацьовує ці сигнали, виконує операції з даними та програмами. Результати його роботи можуть бути збережені пристроями зберігання.
Про них користувач може дізнатися за допомогою пристрою виведення, і це також відбувається за допомогою електричних сигналів. У пристроях виведення ці сигнали перетворюються в конкретні дані. Наприклад, на монітор виводиться відео та графічні дані, на принтер – текстові, графічні та числові дані, на колонки – звукові дані. Давайте дамо з вами відповідь на таке запитання, як дані, отримані від пристроїв введення, виводяться пристроями виведення. Пристрої введення, такі як мікрофон, клавіатура, мишка, камера, сканер, передають інформацію на процесор, який знаходиться в системному блоці. Процесор обробляє цю інформацію і результат передає пристроям виведення, такі як монітор, навушники, колонки, принтер. Останнім часом усе більше популярності набувають три де принтери, що забезпечують створення виробів складної форми. І наостанок цікавинка. Зараз уже існує пилосос, у який вбудований комп'ютер. Тож, поки ти виконуєш домашнє завдання, цей пилосос може самостійно пропилососити підлогу в квартирі. Для збереження свого здоров'я обов'язково виконуйте фізкульт-хвилинки. Працюємо за комп'ютером. Не забуваємо техніку безпеки. Виконайте вправу один, яка називається «Гра». Для того, щоб її виконати, потрібно перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Також виконати вправу два «Пристрої комп'ютера». Посилання знаходиться під відео. Дякую за увагу! Гарного всім дня!